Привіт, мене звати Dana, і сьогодні я вам розкажу, як користуватися програмою ScreenFlow. Вона корисна в трьох випадках. По-перше, якщо ви знімаєте відео, такі як ви бачите зараз на YouTube. По-друге, якщо ви займаєтесь онлайн навчанням і вам потрібно проводити відеоуроки записані, і у вас контент курсу відбувається всередині вашого комп'ютера, ви можете зробити запис екрану і одночасно вашого відео і голосу. Також є дуже багато корисних штук, які я вам покажу далі, і які можна налаштувати в цій програмі. В онлайн навчанні вам також може знадобитися провести відеогляди для ваших студентів. Якщо вони вам присилають відео або фото домашніх завдань, ви можете на екрані свого комп'ютера прокоментувати, зазняти себе, свій голос і показати на екрані, що, власне, ви коментуєте в роботах ваших студентів. По-третє, це може бути корисно, якщо ви працюєте онлайн і вам потрібно пояснити своїм колегам, що відбувається у вас в комп'ютері. Наприклад, якісь несправності чи щось не так налаштовано у вашому комп'ютері. Буває важко пояснити це колегам голосом або скріншотом, або навіть перепискою. Ви можете зняти відео, показати, що у вас відбувається в комп'ютері, прокоментувати це одночасно і максимально доступно донести вашим колегам інформацію. Отже, перейдемо до, власне, самої програми. Починається знайомство з програмою з такого вікна. По-перше, у вас буде Welcome після встановлення програми. Далі ви повинні надати доступ до вашої камери, мікрофону і запису екрану для того, щоб програма мала можливість, власне, це все записувати. І далі New Recording – це вікно, в якому ви налаштовуєте ваш екран, що ви хочете знімати вашу веб-камеру і ваш мікрофон. Наприклад, перше – це Record Built in Retina Display. Тут обираємо, щоб знімало наш екран. Другий варіант є ось мікрофон. Обираємо мікрофон від MacBook Pro. Зараз я поясню, що це за Camo мікрофон. І третє, це, власне, чи хочемо ми знімати з нашої веб-камери, яка в нас тут в комп'ютері влаштована. Налаштована ейч ді-камера FaceTime, встроєна. От це налаштування за замовчуванням, які у вас будуть. Є ще один варіант, це знімати також через свій iPhone, тобто використовувати iPhone в якості веб-камери. І це можна зробити за допомогою програми Camo Camera. Вона є безкоштовна версія, але там якісь прибамбаси, є платна версія, але безкоштовно, в принципі, теж можна обійтись. Включаєте Camo Camera і можете записувати також відео не лише з веб-камери, яку ви тут бачите, але і з камери iPhone. Вона значно кращої якості. Також можна мікрофон обрати з Camo мікрофон, тобто тоді звук буде записуватись з вашого телефону, але якщо він стоїть досить далеко від вас, то, можливо, звук буде не найкращим. Або ви можете підключити якийсь мікрофон окремо, і тоді взагалі буде дуже класна якість, але в принципі от я записую звук прямо з ноутбуку. Натискаєте красну кнопку і починаєте знімати. Що означає цей квадратик? Це якщо ви хочете знімати тільки конкретну частину на екрані, наприклад, тільки якесь вікно без верхнього браузерного вікна, ви можете одразу все порізати. Ну, я в тому не бачу потреби, можна все, що не потрібно, різати вже на постпродакшені. Як вам зручно, так і робите. New Document, тут ви можете налаштувати розміри вашого файлу. За замовченням тут стоїть Screen Dimension, це означає, що будуть розміри відео такі, як є розміри вашого екрану, на ваш, вашого монітору, який у вас. У мене вони отакі стоять, можна вибрати чотири ка, там ще якісь розміри і експериментувати, о, або навіть Instagram. Тобто я так розумію, що це буде якась вертикальна штука. Власне, те, що за замовчуванням буде задовільняти ваші потреби. Можна створити собі темплейти, це ваші останні документи, які ви зараз ними займалися. Ну і власне все, тут нажимаєте кнопку «Знімати» і починаєте знімати. Зверху я зазвичай нажимаю рекорд і воно починає знімати через п'ять секунд. Можна нажати, до речі, паузу, і якщо треба зробити перерив і потім далі продовжувати знімати, або зупинити рекорд. Коли зупиняєш рекорд, з'являється отаке вікно програми. Тут відео, тут таймлайн з цим всім. Можна обрізати оцю всю фігню. Якщо хочеться скрити свої там дані, ті всі браузерні, можна ось так зробити, наприклад, відрізати, обрізка. І тут можна задавати певні розміри, от, наприклад, стандартний тисяча вісімдесят на дев'ятсот двадцять, і підрізати під цей розмір свій екран, щоб, наприклад, не було видно там якоїсь інформації зверху в браузері. І якщо треба щось вирізати, от теж можна збільшувати тут в параметри відео, кропінг, тако підрізати зліва або справа. Це перше. Друге, що я завжди роблю, завжди звук з ноутбуку записується трохи слабо, тому я вибираю аудіодорожку, переходжу на звук і зазвичай його піднімаю на сто тридцять приблизно відсотків і обов'язково ставлю Smooth Volume Levels. Це дозволяє, воно дуже швидко, от зараз вже одразу видно на цій штуці, воно підтягує низькі частоти і обрізає верхні, і відповідно таким чином голос звучить краще. Це просто робиться два кліки. І ще, якщо хочеться, щоб були оці кнопки, от можна на екрані зробити ось Show Keystrokes. Це якщо робиш клавіатурні скорочення, Shift і так далі, нажимаєш, то воно тут буде демонструвати От, наприклад, якщо я пишу щось, воно показує, які я клавіші нажимаю, і все, воно автоматично це записало і тепер красиво то вставляє. Show mouse pointer. Зараз воно звичайний курсор мишки показує. Можна зробити радар чи invert. Ну, хай буде радар. Отаку штуку робити, щоб було видно, де мишкою нажимаєш. Теж прикольно. Для скрінкастів тут, ну, налаштувати розміри ці всі можна. Це оця от вкладка з екраном. Sound on click, щоб коли клікаєш, ще був додатковий звук. Якщо хочеться тексту додати, наприклад, огляди для студентів, я нажимаю цей текст і тут пишу ім'я студента, якого оглядаю, його роботи. І тут можна міняти ці всі шрифти і так далі. Якщо хочеться якусь інформацію скрити на самому екрані, наприклад, я не хочу, щоб був видно мій ім'я мого аккаунту, тоді я йду ось сюди і, ну, малюю або лінію, або треба вибрати ось тут квадратик і ось так закрити якусь частину даних. Але треба слідкувати, щоб тут воно розтягувалось по всьому таймлайну того часу, поки треба закривати. Якщо вже якийсь тут екран помінявся і нам не треба ту інформацію закривати, обрізаємо. Другий варіант, як можна приховати інформацію, яку не потрібно, щоб було видно, це вибрати відео. На вкладці Callout натиснути Action. Окей. І в нас тут внизу з'являється така жовта штучка. Тепер ми прибираємо Opacity, вона нам не потрібна. Opacity – це затемнення екрану. Вибираємо Freehand. Тут обираємо для зручності квадратик, підвищуємо блюр і квадратик протягуємо на це місце, де нам треба закрити інформацію в це. І вона блюриться таким чином. Можна трохи більше блюр робити, можна менше. І все. І воно ніби видно, але воно розмите і чудово приховує інформацію, яку вам треба сховати. Якщо потрібно, щоб блюр був довше або менше, коригуємо цей жовтий квадратик, наводимо на нього і отримуємо таку чорну штучку. І можемо рухати протягом відео і отримуємо потрібний проміжок часу для заблюрення інформації. Якщо ж вам потрібно на цьому відрізку зробити, то тут знову повторюєте те саме. Додаєте екшен, малюєте і приховуєте інформацію. І головне, якщо якась пауза чи наговорив якісь екання, як вирізати це з таймлайну. Я дуже довго шукала, не могла знайти спочатку. Зажати Shift і мишкою зажимаю цю красну штуку цю. І протягую, наприклад, я хочу цей кусок вирізати.
Виділила цей кусок, який я мушу вирізати, нажимаю Command-Delete, і воно цей кусок вирізає. Так дуже швидко можна повирізати свої екання або якісь паузи, які не потрібні нам для фінального відео. Тут можна тако рухати. Просто зазвичай в редагувальних програмах є shortcut, який ріже. От, наприклад, тут внизу можна жати, нарізати, оп, і воно ріже. Але це незручно, тому що коли ти вибираєш оцю штуку, яку ти хочеш вирізати, і нажимаєш Delete, воно робить просто прогалину і автоматично не підтягує оцей кусок відео до попереднього. Тому я використовую Shift, от така виділялка, Command-Delete. І таким чином воно підтягує, якщо видаляти таким чином. Якщо, наприклад, наговорив тексту, але відео не підходить, забрати звідси відео, всунути сюди якусь фотку. Add file, і можна вибрати якусь там фотку, якщо треба додати, якусь там скріншот чогось там. Беру цей скріншот, вставляю сюди, розтягую на все моє аудіо, яке в мене тут було. І все, ось так видно скріншот, а тим часом тут іде балакання. Ну, так само можна або без звуку, наприклад, видаляти звук і лишати тільки скріншот. Якщо редагуєш і розумієш, що щось ти забув дописати і хочеш додати це в цей самий проект, то просто нажимаєш тут «Знімати знову», починаєш знімати і показувати все, що ти кажеш. Коли ми завершили нашу зйомку екрану, ми можемо обрати або створити новий документ, або додати до вже існуючого проекту. Можна обрати ім'я тут, туторіал до ScreenFlow, який я зараз знімаю, я хочу додати до гняла те, що я забула сказати. І тут можна обрати галочку Add Clip Directly to Timeline, якщо ви хочете, щоб вона зразу сюди додалась. Або можете її зняти, вона додасться сюди в бібліотеку файлів, і ви її можете вручну вже перетягнути, куди вам потрібно. Я нажимаю Add, і воно додало мені дуже незручно прямо по оцій лінії, де вона в мене стояла. А мені треба, щоб вона десь в кінці стояла. Ну, але, на щастя, воно зверху його всунуло. Я можу просто пересунути сюди і встановити вже, де мені це буде зручно. Якщо ми нарізали відео і в нас є ось такі прогалини, і ми хочемо їх зсунути, обираємо, просто клікаємо на це пусте місце і видаляємо. Але якщо ми виділили лише зверху, то в нас лише зверху і посунеться. Тому Command-Z виділяємо і тут, і тут, і ось так от видаляємо. Але, як ви бачите, в нас і ці штуки не посунулись, а вони мають бути в конкретних місцях. Що це за штуки? Це я просто додавала додаткові виділення або скріншоти.
В такому випадку краще всього виділити і просто мишкою посунути. Я розсуваю на трекпаді і збільшую. Якщо ви хочете вручну якось збільшити таймлайн або зменшити, ось є кнопка, яка зменшує або збільшує ваш таймлайн, так можна редагувати щось детально. Також ви можете помітити, що тут є кольорові такі штуки. Це дуже зручно, якщо ви записали якесь відео не дуже в логічному порядку і хочете кудись його пересунути, цей кусок, але ви поки що не вирішили, куди саме ви хочете його пересунути. Ви можете його просто правою кнопкою клацнути і обрати якийсь колір і надати цьому відео якийсь колір. Або так, два виділяю так само. Надаю колір і можу потім кудись його посунути. Виділяю ці кольорові куски і хочу їх кудись пересунути, але якщо я просто мишкою нажимаю, воно не пересовується, мушу зажати Shift, і тепер я вже можу пересовувати. Але воно, бачите, тут їжджає відео, аудіо кудись вниз, це не прикольно. Тому треба, якщо ми хочемо десь тут його вставити, створити для цього місця прогалину рівномірно розміру оцього шматка. Наприклад, отак я посунула чуть побільше. І тепер, зажавши Shift, я пересуваю сюди все. Воно автоматично тут підтягує, під'їжджає сюди. Тут натискаю, вибираю ті прогалини, Delete, все, воно підсовує. Але бачите, тут в мене щось кудись з'їхало, треба повертатись назад. Command Z відміняє дії. Все, ось таким чином назад вертаю цей колір. Ось так можна собі логічно розменеджити, куди ти що хочеш засунути. Як звернути увагу глядача на якийсь певний елемент на нашому екрані? Наприклад, зараз ви бачите, що я хочу звернути увагу на ось це віконце. Для цього я обираю моє відео, активую його, тому що саме на цьому відео я хочу це показати. Переходжу в вкладку відео, тисну Action. Тут є, до речі, інструкції, ви можете їх тут переглянути, або якщо ви не хочете їх бачити, натисніть кнопку «Не показувати це повідомлення мені знову». Окей, я його не буду вибирати, мені інколи потрібні ці інструкції нагадування. Тепер я стаю на початок свого відео. Я зараз на цій жовтій штуці. Беру і збільшую, просто збільшую і посовую собі під екран, тому що я хочу звернути увагу саме на цей елемент на екрані. Ось так. Дивимось, що вийшло.
А вийшло неправильно, тому що кнопку Action треба натискати на початку відео, а не потім переставлятися. Тому я це видаляю і починаю заново. Action. І збільшую. Дивлюсь, що вийшло. Майже правильно, але ми вже стояли на збільшеному вікні, і це вийшло не дуже гарно. Видаляю цю штуку, збільшувач. Повертаю в нормальний стан мій екран. Ставлю його на місце. І починаю заново. Вибираю екран. Я стою на початку відео. Action. Окей. Збільшую. Ставлю на потрібне мені місце. Виходжу з екрану. Починаємо заново. Play. От тепер правильно. Тобто воно бере і хлоп збільшує. Клац, вийшло. Можна, по ідеї, трохи продовжити цей ефект. І воно повільніше наближує. Інший варіант, як ми можемо звернути увагу на певні елементи на нашому екрані, це вибрати картинку з курсором Callout. Обираємо відео, тому що ми саме на відео хочемо це зробити. Але я зараз хочу обрати щось конкретне. Наприклад, тут. Тисну Action. Окей. І в мене виникає така штучка. Все темніє. Я от можу регулювати, наскільки воно темніє. І zoom up трошки зробити border. Ось так. Тобто це слідкує за курсором. Бачите, тепер воно збільшує, якщо треба щось прочитати. двісті тридцять чотири мегабайта, і ми звернули на це увагу таким чином: збільшення і затемнення. Окрім мишки, можна ще поміняти на Foreground Window, тобто воно робить квадратне збільшення, яке також можна регулювати. Чи буде тут ефект збільшення бордера.
Ця функція дозволяє виділяти вікно, яке попереду інших вікон, і створювати увагу на ньому. Експорт. Ось так відбувається експорт. Тут я пишу назву відео, назва, вибираю, куди мені її зберігати. Зазвичай нічого тут не міняю, нормальне, тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. А, і все, тут я бачу розмір цього відео, яке буде на виході. Якщо хочеться, наприклад, полегшити розмір цього відео, щоб не було дуже велике, ну тоді треба або якість зменшувати, або щось таке. Жму експорт і все.